Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з традиціями української оселі. Гарні українські села, привабливі сільські хати і ошатні. Як же жили наші предки в давнину? Сьогодні нас запрошує до себе у світлицю на гостини Назар та Одарка.
Світлиця – це велика світла кімната. В кожній світлиці на почесному місці розміщували образ. Зранку і ввечері до образів молилися, зверталися через них до Бога. Образи берегли домівку від усього лихого, несли мир і спокій. Образи прикрашали вишитими рушниками. Також рушники розміщували над вікнами, над дверима, бо вишивка на його кінцях не пускала в дім злих духів. Рушник захищав дім та всю родину від лихого ока. Вздовж стін ставили лави. На лавах сиділи, спали. Якщо в сім'ї було немовля, то підвішували колиску. Колиска була ще й родинним символом, виколихувала майбутнє родоводу, зберігала традиції, материнську цінність і батьківську гордість. При народженні немовляти в колиску клали свячений часник і хліб, що виконували оберегові функції. У кожній хаті споконвіку своєрідним алтарем та жертовником, за яким відбувалися всі обряди сімейного та календарного циклу, був стіл. «Хай буде щедрим ваш стіл», кажуть, бажаючи комусь достатку в домі, бо стіл і дім здавна поняття нерозривні. В Україні був такий звичай. Закінчували будівництво хати і першим заносили до неї застелений стіл, на якому лежав хліб. З тих пір і з'явилася традиція трапезувати за одним столом на знак взаємного миру та дружби.
В кожній хаті також стояла піч. Це споруда з цегли або каменю. Призначена була піч для опалення приміщення, для приготування їжі, для випікання хліба. Наші далекі предки обожнювали вогонь і вважали піч його захисником. А вогонь – то символ сили, життя, чистоти і світла. Піч називали годувальницею, нагрівальницею, лікувальницею, берегинею родинного вогнища. До неї ставилися як до священного предмета, шанували, тримали в чистоті. У народі кажуть: немащена в хаті піч – все одно, що неумита дівка. Наші предки користувалися глиняним посудом, який, як правило, виготовляли власноруч. Незважаючи на те, що посуд був простим, в нього вкладали найтепліші думки. А якщо ж посуд купували, то обов'язково слухали, що він говорить. Наприклад, горщики, які є символом життя, розрізняли за тембром. Горщик – це чоловік, а горщиця – це жінка. Щоб у домі панувала злагода, потрібно мати в господарстві і горщики, і горщиці. У багатьох народів одне і те саме значення має підкова. Підкова – це символ удачі, щастя, достатку, оберіг від злих сил. Існувало повір'я, що злий дух ходить колами, але, дійшовши до того місця, де підкова розірвана, він змушений повертати назад. Через це й підкову вішали над всіма місцями в домі, через які може проникнути злий дух: над дверима, над вікнами, піччю. Кріпити підкову над дверима повинен був господар разом з господинею. Потрібно позитивно було налаштуватися, думати про хороше, про успіхи в справах і про таємні бажання.
Ось так, малята, колись проживали наші предки. Ось такий був колись інтер'єр у їхніх хатках. А зараз давайте з вами пригадаємо, про що ви сьогодні дізналися, про які обереги ви почули. Образи. Вишитий рушник. Колиска. Стіл. Піч. Глиняний посуд. Підкова. Дякуємо Назару та Одарці за гостину. А ми з вами давайте не забувати минуле. Давайте пам'ятати і шанувати традиції нашого українського народу.